Привіт! Це подкаст «Джізуснарайоні». Мене звати Андрій Андрушків. Це текст, який читали 5 травня 2024 року. Уривок з Євангелія від Івана. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком, свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа». Під час побіжного знайомства з Євангеліями може здатися, що це якісь збірки скетчів, непов'язаних сцен, мотиваційних промов і загадкових цитат для статусів в соціальних мережах.
Хороший викладач біблійних наук розвалює цю гіпотезу за півпару. Благо мені такі траплялися в достатній кількості під час всього навчання. На відміну від мешканців сучасної цифрової інфраструктури, яка стимулює всіх нас до продукування нескінченного контенту просто щоб звернути на себе увагу, 2000 років тому тексти фіксувати було накладно і дорого. Тому питання «а щоб що?» при написанні було першим, яке ставили собі автори. Кожен новозавітній автор мав конкретну мету, як його текст має працювати, для кого він пише, і оце класичне шкільне, що хотів сказати автор. Воно було повсюдним явищем античної літератури. Дуже добре це видно в пролозі до Євангелія від Івана, яке якраз і читають в День Воскресіння. Євангелист Іван, який був свідком всіх подій і проповідницької, і непублічної діяльності Ісуса, мав досить часу на подумати про те, що він пише, про що і для кого. Адже його Євангеліє було останнім з канонічних зафіксованих євангельських текстів. Навколо Івана був античний світ з фоліантами класичних філософських робіт, а ще навколо нього поставала церква, діяв Павло, який невтомно проповідував і писав, працювали й інші апостоли і подвижники. І от, пишучи своє Євангеліє, Іван починає його з дуже амбітного прологу, в якому жителям греко-римського античного світу він фактично ламає все, на чому трималося їхнє розуміння про речі і явища. Іван отак з місця в кар'єр одразу каже, що той логос, про який говорив Геракліт і інші античні класики, він став людиною. Кожне речення прологу немов витисане з каменю, жодного зайвого слова, і з кожної строфи можна зробити семінар з епістеміології. Тут вам і про Божу природу слова, і про його окремішню від Бога особовість, і про понадчасовість, і про творчу природу слова як вмістилища і поширювача життя і світла. Але далі більше. Антична ойкумена прямо в цьому пролозі дізнається, що оте предвічне слово в конкретний момент стало до кінця людиною, щоб всі інші люди отримали благодать та істину. Іван майстерно грає в пінг-понг з авторами і упорядниками книги «Буття», спираючись на ідеї старозавітнього тексту, трансформуючи їх, виносячи на зовсім інший рівень, бо там, де в бутті творення людини на образ і подобу Божу, в Івана вже саме слово стає тілом. І далі вже увесь текст про те, що це ніякий не божественний випадковий дауншифтинг, а конкретний план для дарування життя.
Важливо також, що в цьому ж пролозі, окрім фундаментальних основ християнського віровчення про воплоченого Бога та його місію серед людей, Іван дає конкретний дороговказ для поведінки самих читачів. Перш ніж назвати ім'я самого Ісуса Христа, євангелист вводить в сюжет людину, Івана Хрестителя, і чітко описує його роль – свідчити про світло. Для античного світу свідок – це один з найвищих проявів громадянина. Свідчити в суді могли лише повнолітні вільні чоловіки. Надання свідчення – дуже важлива і ризикована роль, адже, ставши перед шанованими людьми, громадянин мав вказати про конкретну ситуацію, факти чи конкретну дію, своє особисте свідчення і фактично заманіфестувати для своєї громади правду. Ти не можеш бути пасивним свідком, сидячи на дивані і кажучи: «Це мене не стосується, це не моя справа, я не створений для свідчення». Ти маєш підтвердити правду. Так би мовити, назвався громадянином, будь готовий свідчити. Звісно, що в таких обставинах завжди є ризик, що той, хто говорить правду і підтверджує її своєю позицією, може бути побитим чи вбитим. Тому для людей античності, а тим більше для часів євангелиста Івана, слова «свідок» і «мученик» писалися і говорилися однаково. Свідок – це завжди активний учасник, адже неможливо свідчити відмовчуючись чи висловлюючи занепокоєння, стоячи збоку. Саме тому для євангелиста Івана так важливо вказати, що Хреститель саме свідок, який далі несе в історію конкретну подію, в якій він брав безпосередню участь. Він розповідає про неї, бере на себе всі ризики, які з цим пов'язані. Ба більше, зустріч з воплоченим словом, дотик до правди і світла змінюють Івана Хрестителя і дають йому ще більше внутрішньої сили свідчити правду. Автор тексту в момент написання рядків прологу точно знає, про що пише. Бо Хреститель вже більше 50 років як убитий в тюрмі. Фіналізує пролог євангелист отим сковородинським твістом про закон і благодать. Формальне виконання приписів, шукання лазівок в документах, меморандумах, домовленостях, щоб зняти з себе обов'язок, щоб брати відповідальність лише там, де хочеться, лише там, де безпечно і ситно, це все, звісно, добре і працює до пори до часу. Але благодаті при цьому чекати не варто.
Для того, щоб наставало світло, для того, щоб наставала правда, люди повинні свідчити світло своїми постійними діями. Звісно, що ризики є. Але, як співає з подібного приводу пан Майк Паттон, «Oh, it's a dirty job, but someone got to do it». Ви слухали подкаст «Джізуснарайоні». Автор і ведучий Андрій Андрушків. Звукорежисер Андрій Іздрик. Цей подкаст виходить завдяки донаторам і донаторкам, патронам і патронкам, які підтримують цей проєкт на моїй сторінці BuyMeCoffee. Лінк ви можете знайти в описі до цього подкасту або перейшовши за посиланням buymecoffee.com/Andrushkiv. Якщо вам сподобалося все те, що ви послухали, то можете надіслати посилання на подкаст «Джізуснарайоні» своїм друзям та родичам, поширити його на своїх сторінках в соціальних мережах і розкинути по вайбер-групах. Дякую за увагу і почуємось.